Секретар міської ради Вікторія Косяк провела черговий прийом громадян з особистих питань. Олександрійці питали щодо працевлаштування, врегулювання трудових відносин та щодо змін у трудовому законодавстві. Запитували про довідку про кількість зареєстрованих осіб за місцем проживання, а також щодо надання матеріальної допомоги на лікування. Олександрійські бібліотеки активно долучилися до обласної культурно-мистецької акції «Наша мова українська» з нагоди відзначення Всесвітнього дня рідної мови. У бібліотеці філії номер 2 дітей запросили на бібліотечний вікенд «Читаємо, спілкуємося рідною мовою». В бібліотеці номер 12 заняття гуртка з 3D-моделювання присвятили рідній мові та змоделювали головні символи України. В бібліотеці для юнацтва здійснили мандрівку на мовний Олімп, а у Перемозькому мікрорайоні бібліотекарі боролися з суржиком під час інформаційно-просвітницької вуличної акції. В області визначили кращого керівника гуртка 2023 року. 22 лютого в креативному просторі «Ково» кращі керівники гуртків отримали нагороди та подарунки за участь в обласному конкурсі серед керівників гуртків закладів професійної та фахової передвищої освіти. Конкурс проводиться вже вчетверте. Цьогоріч серед переможців у номінації «Приз глядацьких симпатій» Олександрійка Олена Масіяш, керівниця гуртка декоративно-ужиткового мистецтва Олександрійського професійного ліцею. У суботу відбудеться презентація спільноти Української волонтерської служби в Олександрії. Організатор заходу, що відбудеться 25 лютого о 15 годині в Олександрійському музейному центрі, Тимофій Клаупік. Організатор розкаже про світ волонтерства та його сфери, про плани на рік, потенційні проєкти та активності, а також про можливості волонтерства, проєкти Української волонтерської служби та можливості долучення до них. Команда олександрійських підприємців «Добре серденько» пропонує 8 подарункових сертифікатів тим, хто візьме до себе котика чи собачку з прихистку «Зоодопомога», котородини, притулку «Друг». В переліку косметична процедура, манікюр, послуга перукаря, фітнес та спортивне тренування, масаж. Є й пропозиції для чотирилапих, лежанка для кішечки чи толстовка для собачки, а також антигельмінтні засоби. Дякуємо всім нашим «Добре серденько» за те, що зігріли тварини маленькі, зазначають волонтери. Детективи Бюро економічної безпеки викрили масштабне незаконне виробництво горілчаних виробів на Кіровоградщині. Вилучили 100 тисяч пляшок лікеро-горілчаних виробів, 25 тисяч літрів спирту, 17 механічних пристроїв для закорковування пляшок, а також акцизні марки з ознаками підробки. Орієнтовна вартість – 20 мільйонів гривень. Обладнання і незаконна продукція вилучені на заводі, який за документами не працював та здійснював незаконне масштабне виробництво підакцизної продукції.
У п'ятницю, 24 лютого, буде мінлива хмарність без опадів. Температура вночі 6 градусів морозу, вдень до плюс 2. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 6 метрів на секунду.